Друзі, доброго дня! З вами компанія Avto Art Lutsk. Пропонуємо вашій увазі ось такий гарненький Renault Megane 4. Це він свіжо пригнаний, розмитнений. Автомобіль 2016 року випуску, кінець року. Без підфарбувань по кузову, весь ціленький, рідного пробігу 173 тисячі кілометрів. Ну і, звичайно, двигун, який вже перевірений роками і всім служить завжди довго і ніяких проблем з ним немає. Це 1.5 дизель на 81 кВт K9K. Автомобіль на безключовому доступі. Це в нас Intense комплектація з підсвітками. Вся електрика, автоскладання, ось такі накладочки Megane. Сидіння велюр з такими вставочками. Все в оригіналі, нічого не шилось, не перешивалось. Руль також оригінал. Ось пробіг 173 тисячі, шестиступка механіка, круїз-контроль, датчики доща, датчики світла, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, автоматичне ближнє дальнє світло, рух по смугах. Це все в нас в автомобілі присутнє. Ну і, звичайно, такі класні амбієнт підсвітки. Це вибір режимів, ну, зміна режимів, мультисенс називається. Це функція при виборі режиму керування транспортним засобом. Комфорт, еко, персо, індивідуал, спорт. Міняються також і кольора. І зелені, і оранжеві, сині, червоні і фіолетові, якщо не помиляюсь. Сидіння максимально збережені. Потолочок чистенький, гарненький, ніде немає ніяких затяжок. Титанові диски оригінальні 16 розміру. На літніх шинах Hankook 20-го року. Ось дивіться, яке велике багажне відділення. Шторка присутня. Додатковий такий резиновий коврик. Дуже класно. Запаска абсолютно нова. Домкрат, ключ. Все в наявності. Так само. І в нас, що тут у нас? Жилети.
Кришечка в гарному стані, мінімальні царапинки тільки присутні на ній. Оптика ціленька. Це у нас Edge Light Decision, оптика йде задня. Парктроніки задні. Дверна карта. З цієї сторони як виглядає салончик. Бачите, резина хороша. Усі вікна у нас по кругу рідні, навіть лобове. От шісточка, 16 рік. Бачимо, бачите, датчики дощу і утримання в смузі руху. Зараз вам ще заведу його. Безключовий доступ дуже корисно. Завели. Помилок ніяких немає. Працює гарно, тихо. Зараз покажу вам ще приборчиком, що він дійсно ціленький. Капот 92, передні крила йдуть пластик, двері 115, 93, задні двері 119, криво поставив, 96, 94, крило 106, 98, ляда пластик, криша 95, крило заднє ліве 97, 88, двері 99, 98, передні двері 94, 99, стійка 79, криша 104.
111. Отже, підведемо підсумки. Маємо свіжопригнаний Megane 4-го покоління 16-го року випуску. 1.5 дизель K9K маркування двигуна. Пробіг у нас 173 тисячі кілометрів. Це є оригінальний пробіг. Автомобіль купувався на аукціоні в Бельгії. Автомобіль в гарному збереженому стані, без підфарбувань, на досить хорошій комплектації Intense. Ціна даного автомобіля 14 700 доларів. Друзі, кого цікавить такий меганчик, пишіть, телефонуйте, будемо всім раді відповісти на ваші запитання. Всім гарного дня та мирного неба!